Запашний хліб, рум'яні пиріжки, смачна здоба – все є в пекарні «Булка» на Салтівці.
Звичайно, нашою візиткою є різноманіття хлібів. Тобто ми випікаємо як білий батон, так і поєднання тіста з насінням, сухофруктами і так далі.
Замішують тісто, готують начинку, випікають – все тут. Продукція з печі потрапляє одразу на прилавок. Є у булки й свої секрети, які роблять вироби смачними, корисними і такими популярними серед харків'ян.
Наша випічка є живою. Тобто ми не використовуємо ніяких консервантів, харчових барвників, ароматизаторів та поліпшувачів.
За 11 років роботи пекарня має багато постійних покупців. Вони щодня беруть тут щось смачненьке для себе та родини.
Дитина полюбляє пиріжки з фруктами, з сосискою. Я дуже люблю всякі різні ці кексики, у них дуже смачні. І десерти отам такі вообще фантастичні, всякі горішки, палички, ну просто бомба.
Наразі пекарень «Булка» декілька, вони на Салтівці, а скоро будуть і в центрі Харкова.
Ми збираємося відкрити ще одну точку на Сумському ринку. Тому незабаром в нашому інстаграмі ви зможете побачити відкриття нової точки.